Заклад загальної середньої освіти №4 називають безпосереднім лідером в системі змішаного навчання. Всі ми розуміємо, що це нововведення в освіті викликано потребами сучасності. Спочатку це було пов'язано з пандемією COVID-19, потім з початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. І хоча ця система не завжди, що називається, на ура сприймається всіма педагогами нашої громади, та вчителі закладу загальної середньої освіти №4 давно зрозуміли, що це саме той шлях, котрий надає нашим дітям системні знання, а ще в залежності від ситуації гнучко обирати форму роботи в той чи інший день.
Моє ставлення до нього достатньо позитивне, тому що рано чи пізно якісь певні політичні події закінчаться, так? А будуть все ж таки такі питання, якщо дитина захворіла, ну, немає можливості прийти там до школи, все може бути. І тому дитина не втрачає урок, не втрачає матеріал, який ми пройшли, а заходить онлайн і так само опрацьовує свій матеріал.
Варто зазначити, що вчителі навіть з досить великим досвідом роботи кажуть, що перелаштуватися на нові форми роботи неважко, адже діти з задоволенням їх сприймають, як щось прогресивне, тому і результати такої співпраці належні.
Навчання – процес творчий. Тому, звичайно, є певні недоліки та певні переваги, але все ж таки ми прагнемо досягнути більшого, охопити навчанням більше учнів і подати матеріал так, щоб їм було зрозуміліше, ще зрозуміліше і цікаво.
Якщо щось незрозуміло дитині, котра займається онлайн, вона одразу може поставити питання вчителю і отримати повну відповідь, рівнозначно як і та, котра присутня на уроці. Що стосується дітей, то вони, звичайно, мріють про те, щоб наступив такий час, аби можна було постійно навчатися в класі разом зі своїми друзями. Та при цьому певні позитивні сторони змішаного навчання відчувають уже зараз.
Так я працювала в такій формі, коли поїхала в село до бабусі. Мені так було зручно, тому що я коли проснулася, зразу пішла, нам скинули ссылку Viber, щоб ми зайшли на урок. Та ми так працювали, дуже багато дітей бувало, що захворіло. І так було нам легше.
Комфортно тобі вже з 5 класу працювати саме в такій формі?
Так.
Для того, аби учні могли працювати в змішаній формі, є все необхідне. Це і ноутбуки у кожного вчителя, а також Wi-Fi в усіх кабінетах. І як зазначає директорка Тетяна Куленко, дійсно створені всі необхідні умови, щоб діти навчалися і здобували фундаментальні знання.
Ми дякуємо за допомогу як управлінню освіти, так і адміністрації Подільської міської територіальної громади за можливість реалізовувати змішану форму навчання повною мірою. У кожному кабінеті є Wi-Fi, є провідний інтернет, у кожного вчителя є ноутбук, за допомогою якого вчитель може реалізовувати повністю як в очному форматі, так і в дистанційному Тобто в змішаному форматі навчати дітей, які за кордоном, які хворіють, які за сімейними обставинами переїхали до бабусі, до дідуся, десь вдома знаходяться. Тому, а проте вони все одно виходять на навчання в форматі Zoom і паралельно сприймають матеріал, який викладає вчитель в даний час. Прийшли до школи, вони розуміють, що контрольну роботу дитина може написати, у неї є ці знання, вона вчителя почула. Вчитель кинув Google Class, відправив матеріал, вона ще його виконала письмово, написала домашнє завдання, прийшла, здала зошит, вчитель поставив оцінку, і при цьому дитина не втратила знань, які зараз необхідні для нашої країни і для наших учнів.
Тож сподіваємось, що наші педагоги робитимуть все необхідне для того, аби українці зростали всесторонньо розвиненими, розумними людьми, тому що саме за ними майбутнє і кому, як не їм, розбудовувати незалежну і процвітаючу Україну. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.